Доброго вечора, ми з України, вісімнадцята двадцять. Просто зараз у нас на годиннику, на календарі середа, дванадцяте липня, на нашому з вами календарі, на календарі українців, п'ятсот четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, з вами в ефірі двадцять четвертого і протягом наступної години будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Про що я, давайте спочатку коротенько проанонсую. Отже, результати Вільнюського саміту НАТО хороші, але не ідеальні. Ідеальними вони були би, якби Україну таки запросили до Альянсу, заявив це Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з генсеком НАТО. Але ж країни Великої Сімки дадуть Україні гарантії безпеки. Офіційно про це поки не оголошено, документів іще не підписано, але ж такі гарантії – це не якийсь там папірець чи меморандум на кшталт Будапештського, а це зброя. Це реальна зброя, яку нам обіцяють дати для захисту від Росії. Ну і чекаємо тепер більших офіційних подробиць. Ну і з того, що точно знаємо, що окрім, це про зброю просто зараз, що окрім двох пускових установок від німців до З Р К «Петріот», буде нам ще від Норвегії дві батареї «Насамсів». А дві батареї – це значно краще, ніж дві пускові. І це вже серйозно, бо іще два об'єкти, іще два міста зможемо ми тими «Насамсами» закрити. Про саміт Вільнюський, про е, обіцянки від джі сім просто зараз маємо можливість обговорити з бельгійським дипломатом, спеціальним радником посольства України в Бельгії в дев'яносто другому — дев'яносто п'ятому роках. Зенон Коваль на зв'язку зі студією. Пане Зенон, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Якщо можна, поділіться, будь ласка, вашим баченням Вільнюського саміту. З того, що ми на тепер знаємо, воно все офіційно ще не оголошено. Менше з тим, от щодо заяв Володимира Зеленського, який назвав цей саміт хорошим, але не ідеальним.
<laughs> Я думаю, що дійсно, ви знаєте, коли йдуть переговори, то намагаються завжди осягнути найвищу ціль. І був певний момент, де тут західні партнери відчули, що президент Зеленський не був задоволений тим, що йому обіцяли чи пропонували. Так що тут навіть написали і подавали в, в медіях, що президент Зеленський дуже злий і лютий, бо немає позитивних якихось зрушень із тим самітом. Але це є зовсім нормально. В переговорному процесі пробується витиснути максимум того, що є можливо утримати. І я думаю, що дивлячись на це, що сьогодні відбувається, на ситуацію, в якій знаходиться Україна і партнери України сьогодні, я думаю, що вислід дійсно не є поганий. Міг би бути краще, якби прийняли Україну відразу в члени НАТО чи в НАТО. Але поки йде війна, це неможливо. І всі це добре знають, включно з президентом Зеленським.
Пане Зенон, але ж, от ми то просили, ми сподівалися, і Зеленський це проговорював, хоча б такого, знаєте, символічного запрошення, звісно, з розумінням того, що про вступ може йтися лише після нашої перемоги, після завершення війни. Менше з тим, представник Білого дому пан Кірбі, а перед, а після того, перепрошую, і радник Байдена Салліван заявили про те, що це, мовляв, якби Україну взяли до НАТО, то це б втягнуло НАТО у війну з Росією. Але ж, і ще раз повторюю, з розумінням того, що, звісно, лише після завершення цієї війни, то про яке втягування НАТО у війну може йтися? Просто в мене тут якась логічна, логічно несостиковка, незрозумі-, нерозуміння, як так може бути, про що йдеться, що це за аргументи такі.
<laughs> Знаєте, коли йдуть такі аргументи, не треба забувати, що люди, які висловлюються, вони висловлюються в двох напрямах. Вони говорять до своєї власної публіки, і не забуваємо, що в Америці скоро будуть вибори президентські, але вони говорять також і до, до Росії чи до партнерів НАТО. Так що, я думаю, не треба занадто, скажімо, прискіпливо ставитися до певних оголошень. Треба розуміти, в якому контексті їх роблять і до кого вони відносяться. І тоді воно стає трошки ясніше.
Пане Зенон, а тепер про те, що відбувається на полях саміту НАТО, це про зібрання лідерів країн Великої Сімки, які беруть на себе зобов'язання щодо гарантій безпеки для України. Офіційно про це іще не оголошено, менше з тим текст цієї декларації він вже потрапив у ЗМІ, і, зокрема, там серед іншого допомога в розбудові української армії, надання нам зброї, причому там серйозні, в серйозних дуже масштабах. Менше з тим, допоможіть мені зрозуміти, наскільки от подібним деклараціям, подібним гарантіям і обіцянкам в принципі можна вірити. Чому так? Ну, тому що, на жаль, Україна мала вже негативний досвід із Будапештським меморандумом, коли ми віддали свою ядерну зброю, а нам Сполучені Штати Америки, Британія гарантували е, недоторканність наших кордонів. Але ці гарантії, вони не спрацювали. Як ми можемо вірити, як ми можемо сподіватися, що ось ці нові гарантії тепер спрацюють?
Бачите, я думаю, що тут є два основні моменти. Перший момент – це велика прем'єра, що Велика Сімка е, під час саміту НАТО зібралася і, е, власне, видала таку заяву. Це прем'єра. І вона це видала, видала, як каже <laughs> Ватикан, урбі et orbi, et orbi, себто всім, щоб всі знали, що Велика Сімка стоїть за Україною, підтримує Україну. Тепер, маючи досвід Будапешту, Ви сказали самі, що ще точно не знаєте, що там було пообіцяно, які тексти будуть і так далі. Буде залежати також не тільки від Великої Сімки, але від нас, як ми зможемо вплинути на редагування відповідного тексту. І чи ми можемо мати вплив якийсь. Щоб цей текст не був просто текстом, але щоб були також і певні додаткові тексти, які би дали можливість здійснювати цю обіцянку, щоб вона не лишалася просто пустим папером, але щоб вона мала відповідні конкретні наслідки.
Будемо сподіватися, що досвід помилок з Будапештським меморандумом ми врахуємо і такого тепер не дозволимо. Якщо можна, ваші припущення, поділіться вашими очікуваннями від того, що просто зараз відбувається. Я про безпосередню зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом. Проанонсували, що там може йтися про надання Україні далекобійних ракет. Ми атакамсів цих от на триста кілометрів до хаймарсів вже рік просимо. От наскільки, на вашу думку, можливо, що от зараз Джо Байден вийде після цього спілкування з Зеленським до преси і оголосить про таке, про надання Україні цих ракет? І на вашу думку, чому дотепер їх цих ракет нам не давали і що тепер може змінитися, звісно, якщо зміниться?
Тут також можна дивитися з різних боків на можливість чи неможливість тако, такої заяви від Байдена. Я думаю, що Байден такої заяви робити не буде. Ми мали цікаві заяви від французів, наприклад, які сказали: окей, ми будемо постачати Україні свої місилі, які подібні до тих місилів, які щойно надала Англія. Ці французькі місилі називаються «Скальп», вони були спільно вироблені англійцями і британцями. І це місилі, які б'ють, ракети, які б'ють на чотириста кілометрів. Себто можна е, вразити дуже чутливі, е, скажімо, позиції нашого ворога. Е, я думаю також, що е, партнери цього альянсу, які підтримують Україну, кожний має свої спроможності і е, дивляться, хто і коли може що подати. Не треба відразу все давати всім, але щоб ворог відчув, що є підвищення кожного разу е, постачання тої зброї. Так що воно помаленьки створює відповідну піраміду і відповідний психологічний більший тиск. Очевидно, що Україні важко, бо Україна би хотіла відразу мати все. Але дивіться, навіть якщо говорити про літаки, ми маємо тепер коаліцію одинадцять держав, які підтримують, скажімо, навчання українських пілотів, щоб вони могли літати на еф шістнадцять. Чи заява Байдена, який би сказав, може, окей, ми даємо вам еф шістнадцять, би чомусь помогла? Ні, вона б не помогла, бо сьогодні Україна би не могла використовувати ті літаки, тому що немає ані логістики відповідної, ані сформованих пілотів.
Так що, бачите, час і е, спосіб, яким говориться і між е, альянтами, які підтримують Україну, також певний розподіл функцій. І знаємо, що Америка вже дуже багато дала, вона може також вимагати від європейців, тепер ви давайте, і ви також грайте свою роль, бо ця війна відбувається на вашому континенті, а не в Америці.
Пане Зенон, але по еф шістнадцять дозволю собі контраргумент. Бачите, ми очікуємо все-таки від Джо Байдена оцього формального дозволу на передачу Україні еф шістнадцять третіми країнами, ті, які мають в себе, хочуть нам віддати, але на те треба дозвіл. І знаєте, отакого формального дозволу ми чомусь досі з вуст американського президента все-таки не почули. Мова йде про тренування пілотів, про навчання, про підготовку. Але це окремий процес, дуже важливий, дуже потрібний, без нього неможливо і немає сенсу передавати літаки. Але все-таки, знаєте, в мене особисто таке враження складається, що оцими всіма розмовами решти наших союзників про те, що вони готуються готувати наших пілотів, вони підштовхують Джо Байдена все-таки дати нам ті літаки, а він не хоче. Він таке враження чомусь чинить цьому спротив. Чому це може так бути?
Я знову вам говорю, я спочатку вже згадував про цей момент, що йдуть вибори в, в Америці, так? І може він має певні меседжі, які стосуються свого власного суспільства і своїх виборців. Це одна річ. Друга річ, ем, чого завчасно давати певні вказівки, якщо знається, що навіть вони не здійснимі поки що. Так що, я кажу, на, нарощення тих заяв, коли вони є реалістичні, воно є в порядку, коли вони нереалістичні, то, то чим пізніше ще буде це говорити, окей, що ще можна додати? Ми вже сказали, що буде це і це. Ні. Воно прийде в належний час. І повірте мені, Байден не відмовиться від того, щоб давали Україні еф шістнадцять. Вони будуть, і він зробить відповідну заяву, коли ситуація буде зріла на, на таку заяву.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно він це під вибори підгадує і буде нам на Різдво оголошення про еф шістнадцять, коли наші пілоти вже готові будуть сісти за штурвал і перегнати ці літаки в Україну.
І логістика. Так, логістика – це колосальна проблема, знаєте, в кожній війні. Що таке? Якщо будете мати еф шістнадцять, не будете мати, як їх направити, чи не будете мати відповідного пального, щоб їх е, заправити і так далі. Це все речі. Треба підготовити також навіть аеродроми наші <laughs> до таких літаків. Знаєте, там дуже комплексна ситуація, яка не вирішується за день. Треба часу, треба дійсно багато кропіткої праці, щоб дійти до такого рішення і до його здійснення, бо рішення дуже легко прийняти. Але це є слова, а все решту треба підготовити.
Пане Зенон, також, якщо можна, хотів би вас попитати про слова чеського президента Петера Павела. Це той, якого ми знаємо, що він колишній натівський генерал, тобто він точно знається на внутрішній кухні Альянсу. Він напередодні заявив, сказав таке, знаєте, що воно певно, певною мірою стало холодним душем для українців. Він заявив про те, що для Збройних сил України є вікно можливостей, яке закривається до кінця цього року. В тому плані, що от скільки ми встигнемо відвоювати, то наше, а про решту з росіянами, значить, по тому доведеться за столом переговорів домовлятися. Як він це пояснював, що, мовляв, наступного року, на жаль, вже союзники не будуть готові нам давати так багато, як вони давали цьогоріч. І от, на вашу думку, це що з вуст Петера Павела? Не можна сказати, да, що він прихильник Путіна. От якби я таке подібне почув від Віктора Орбана, да, угорського президента, я б сказав, та не варто то навіть і слухати, то він все розказує, щоб Путіну приємно зробити. Але коли такі слова ти чуєш від Петера Павела, ну зовсім інші такі, от, знаєте, реакції це викликає.
Так, я можу дуже добре вас розуміти і розуміти людей, які негативно оцінюють таке висловлення. Але Петр Павел не є сам. Не забувайте, що в альянсі, яке, яке, яка сходиться в Рамштайні, себто тих, які підтримують Україну, збройно підтримують Україну, це ж таки коло п'ятдесят партнерів. І може декотрі партнери не, не є на тому самому рівні, що інші. Може якраз генерал Павел чи президент Павел сьогодні е, думав, що це віконце пов'язане з зимою. Поки, знаєте, щоб офенсиву проти російського війська робити, треба, щоб ґрунт був твердий, щоб танки могли їхати і так далі. А зима, власне, до цього надається. Якщо е, починає там бути болото чи інші речі, е, офенсива не може відбуватися. Так що це є одно віконце, матеріальне віконце, де дійсно протиофенсива може бути. І ми говорили про літаки, якраз на той час можучи еф шістнадцять бути готові, чи наші пілоти також бути готові, щоб літати на тих літаках. Ви знаєте, ще воно все підбудовується. Так що, може, він має надію, що він на увазі мав, що зима є добрий момент, щоб могла відбутися така офенсива. А про решту...
Але бачите, все-таки... Та-та, прошу, прошу.
Так. Ні, але кажу, про решту дуже важко говорити, що він мав на увазі. Треба його буде запитатися.
Ну, бачите...
Бо втома, втома є. Я згідний з вами, що втома може існувати. І над втомою працює дуже сильно наш ворог, також який посилає свої наративи і пробує просто розбивати цей цемент, який поки що тримує, власно, прихильників України і тих, що пробують допомагати. Так.